Сучасна Швеція – це типова непримітна країна Європи. Але колись вона була наймогутнішою державою, мала величезне військо та була союзником України. Як наймогутніша країна Європи перетворилась на другорядного члена світової арени? Розберімось в історії Швеції від епохи раннього середньовіччя до періоду Холодної війни. Перші люди прийшли у Швецію тільки 13 тисяч років тому. Сталося це так пізно, тому що умови у Швеції, м'яко кажучи, не дуже. Холод, сирість, великі опади є буденністю для цього регіону. З часом на території Швеції утворились два основних племені – Йотланд на півдні та Свеї на півночі. Згодом племена розділились на феодальні області – конунгства. Найголовнішим серед них було Упсальське конунгство через розташування двору скандинавських богів в місті Упсаль. Тодішній конунг Інг'яльд Підступний вирішив захопити володіння конунгів та встановити свою владу на всіх тодішніх шведських землях. Силою і хитрістю в 700 році він підкорив всю Швецію, але тоді її території були набагато менші. Південні території займала Данія, східні – Норвегія, а північ тоді ще не була заселеною. Підйом Швеції збігався з епохою вікінгів, де Швеція грала ключову роль, створюючи багато набігів на захід і схід, грабуючи та засновуючи нові міста. Але епоха вікінгів не є однозначно величною для Швеції. На початку стався воєнний і економічний підйом, а потім нескінченні війни і набіги обернулися її занепадом. Так, під час епохи вікінгів Швеція на час змогла підкорити Данію та почати процес християнізації. Християнство утвердилось як панівна релігія тільки в кінці XI століття, коли було спалено Упсальський двір богів. З християнством до Швеції з Європи прийшла і стала форма правління, котра у Швеції зазнала незначних змін. На той час у Швеції встановились три головні династії – династія Стенкелів, Сверкелів та Еріків. Через їх можливу міжусобну бійку за владу було встановлено виборність монарха, але з часом династія Еріків або ж Фолькунгів зібрала у своїх руках найбільше влади і почала передавати корону у спадок, а виборність монарха стала номінальною рисою. Найвидатнішим представником з цієї династії був Ярл Бігер, який почав завоювання Швецією Фінляндії. Також з його правління були проведені численні реформи, покращене соціальне становище людей, скасовано рабство, а також написаний єдиний звід законів. Останнім королем з роду Фолькунгів став Магнус IV. Він відвоював південні землі Швеції, завоював Фінляндію і приєднав північ Скандинавії до Швеції. Але король не подобався дворянам, які під час правління його і його попередників набрали чималої сили, тому вони усунули короля і запросили нового, який з часом їм теж перестав подобатись і був вигнаний. Переможницею з цієї Санта-Барбари вийшла датська принцеса, яка виявилась останньою родичкою династій Швеції та Норвегії. Таким чином була утворена Кальмарська унія, яка зв'язувала Швецію, Норвегію і Данію. Ці три народи були дуже близькі, говорили майже однаковими мовами, мали однакові звичаї, але кожен з них мав свій шлях. Данія орієнтувалася на південь, Норвегія на захід, а Швеція на схід. Датським королям потрібно було лобіювати інтереси трьох країн, що наступники Маргарити не робили.
Ерік Померанський, наступний король унії, надавав перевагу дворянам Данії, чим дуже дратував Швецію. Тому це скоро вилилось у повстання. Бунт об'єднав людей, і на полі битви постав нероздільний шведський народ. Головою повстання став рід Стуре, якого і так вважали некоронованими королями Швеції, а королем став Карл Кнутсон. Король, намагаючись провести редукцію, розгнівав дворян, які повстали, і, програвши вирішальну битву, Карл втік до Гданську. Тому шведи були вимушені знову визнати своїм володарем датського короля. У 1465 році сталося нове повстання, і влада повернулась до Карла, але через 3 роки він помер. Влада перейшла до його племінника Стена Стуре старшого, який знову визнав владу Данії. Коли влада опинилась у Стена Стуре молодшого, він підняв нове повстання, але в битві на озері Осунден був вбитий датським королем. Швеція знову повернулась у залежність від Данії. Згодом лідером повстання і за сумісництвом королем Швеції було обрано Густава Вазу. За його правління Швеція назавжди розірвала Кальмарську унію і на троні встановилась династія Ваза. Король Густав започаткував традицію передачі корони синам, але дозволив братам претендувати на батьківську корону. Також Густав, будучи протестантом, оголосив лютеранство державною релігією. Коли він помер, трон посів його син, який згодом був скинутий його братами. Трон перейшов до Югана III, під час правління якого Швеція повернулась на 180 градусів і знову почала йти до католицизму. Син Югана, Сигізмунд III, був обраний королем Польщі. Після смерті батька відмовився від корони Речі Посполитої на користь шведської. Сигізмунд, будучи католиком, розлютив протестантську більшість Швеції, яка примкнула до його дядька Карла, і згодом Сигізмунд був скинутий, а новим королем Швеції став Карл IX. За нього лютеранство остаточно стало державною релігією. Це принесло свої плюси. Корона Швеції почала передаватись тільки старшому сину, що поклало кінець внутрішнім чварам і дало змогу сконцентруватись на завоюваннях Балтії. Згодом була оголошена війна Польщі. Справи Швеції йшли ганебно. Вона програла всі основні битви: битва під Кокенгаузеном, битва при Кріггольме, битві близ річки Гауя. Смерть Карла IX призупинила, але не закінчила війну. Трон перейшов до його сина Густава II Адольфа. З перервами війна тривала ще 18 років. Справи Швеції під керівництвом Густава Адольфа пішли вгору. За мирною угодою Швеція отримала землі Лівонії, та Сигізмунд III відмовився від претензій на шведський трон. Реформувавши армію ще за війни з Польщею та заключивши мир з нею на 26 років, Густав вступив в 30-річну війну через протистояння з Габсбургами, які мали намір закріпитись на Балтиці. Він бився з найкращими полководцями Європи та в одній з битв помер. Престол успадкувала його донька Христина. Завдяки воєнним реформам Густава шведська армія мала величезний успіх на полі битви. Рівень престижу країни на світовій арені значно піднявся. Швеція вийшла переможницею у війні й отримала землі в Німеччині та за результатами війни з Данією Отримувала острови в Балтії та деякі території Норвегії. Запорукою перемоги у війні стали збільшення податків та гніту селян, що підіймало незадоволення серед них. Крім цього, Христина почала все більше симпатизувати католицизму, коли переважна більшість шведів були протестантами. Діло йшло до бунту. Христина вирішила відмовитись від корони. Через те, що королева не мала дітей, спадкоємцем став її двоюрідний брат Карл. Вступивши у владу, він оголосив нову війну Польщі, яка у історію ввійде як Шведський потоп. Величезні успіхи у війні на початку обернулись провалом в кінці. Спочатку Швеція на пару з Росією завоювали всю Річ Посполиту, але шляхта, у якої піднявся патріотизм, змогла їх відтіснити, а армію Швеції і зовсім вибити з Польщі. Згодом Польща знайшла союзницю – Австрію, а на бік Швеції стали Угорщина та Україна. Об'єднана польсько-австрійська армія змогла завдати поразки військам шведів, угорців та українців. Згодом почались рейди на шведську Померанію. Війну перервала смерть Карла X у 1660-му. Того ж року був заключений мир, за яким Ян Казимир відмовлявся від претензій на корону Швеції. Незадовго до миру Швеції оголосила війну Данія. У цій війні Швеція перемогла та за миром отримувала норвезькі території та території Данії на півдні Швеції. Конфлікт з Польщею приніс державі внутрішні проблеми. Після смерті Карла престол успадкував Карл XI. Його правління увійшло в історію як зеніт могутності Швеції. Вона стала воєнним і економічним гегемоном Європи. Поштовхом до економічного зростання стала редукція, яка не тільки виправила економічне положення країни, а й приструнила дворян, які вже тепер не могли контролювати дії короля. Карл з часом зібрав у своїх руках всю владу і проголосив себе абсолютним монархом. Так з'явився шведський абсолютизм. Але Карл помирає, після нього Швеція втрачає свою могутність. Карл XII, молодий, перспективний, але недосвідчений монарх програв північну війну Росії і помер на полі бою. За миром Швеція позбавлялась своїх володінь в Прибалтиці, залишала фінську затоку і деякі землі Фінляндії. Карл XII став останнім імператором Швеції. Через недовіру до монархії все більше прав почали надавати шведському парламенту – Риксдагу, а значення короля відійшло на другу сходинку. Через 20 років сталася нова війна з Росією, яку Швеція теж програла, і втратила ще землі в Фінляндії. Окрім земель, Швеція остаточно втратила свою могутність і престиж. В державі почала квітнути корупція, що своєю чергою поклало початок появленню опозиційних партій до короля. Але у цей час настає золота епоха для шведської культури. Тоді у Швеції з'явились перші підготовчі школи, був покладений початок шведській промисловості, розвиток літератури та науки досяг величезних успіхів. Зі смертю внука Карла XI Адольфа Фредеріка на трон Швеції прийшов Густав III, який зміг повернути Швецію на колію сильних держав Європи. Він провів державний переворот, була прийнята нова конституція, яка зменшувала права Риксдагу і збільшувала права короля. Густав III повернув абсолютизм до Швеції. Він провів грошову реформу і оголосив свободу віросповідання. Швеція хотіла реваншу, тому знову почалася війна з Росією.
Але країну паралізувала змова офіцерів, а також до Росії приєдналась Данія. Країна стояла на межі краху. У війні не виявилось очевидного переможця. Згодом Швеція змогла отримати неперевершену перемогу у морській баталії, яка вважається найбільшою морською битвою за історію. Ця перемога дала змогу укласти білий мир. У 1792 році трон успадкував Густав IV. Ненавидівши Наполеона та революцію Франції, Густав вступив до антинаполеонівської коаліції, де війна для Швеції закінчилась невдало. До Росії та Франції приєдналась Данія. Риксдаг вирішив змінити бездарного короля Густава на його дядька Карла XIII. Швеція була вимушена піти на мирні перемовини. За їхніми результатами Швеція віддала Фінляндію Росії, а також визнала датського принца спадкоємцем Швеції. Крім цього, вона повинна приєднатись до блокади Великобританії. Згодом датський принц помер і спадкоємцем обрали одного з маршалів Наполеона – Бернадота. Антинаполеонівська коаліція оцінила вклад шведів у війну і віддала Швеції Норвегію. Таким чином була утворена Шведсько-Норвежська унія. Зі смертю Карла маршал Бернадот коронувався як шведський король під іменем Карл XIV. За Карла XIV почалась індустріалізація Швеції, поштовхом до неї послугував попит на шведські ресурси. З індустріалізацією почалась урбанізація і ріст економіки, а з завезенням картоплі розпочався демографічний бум. Але через нестачу роботи почалась величезна еміграція, яка продовжувалась аж до початку ХХ століття. За цей час зі Швеції виїхало понад мільйон людей. З наступників Карла Швеція змінила свій вектор на ліберальний. У ХХ столітті у Швеції був оголошений нейтралітет, була мирно розірвана унія з Норвегією. У період світових війн Швеція змогла значно розбагатіти шляхом продажу ресурсів воюючим сторонам. У 1959 році країна вступила в ЄС. У наш час Швеція є країною з дуже розвиненою соціальною сферою. Це країна-приклад для інших держав. Вона посідає найвищі рядки у рейтингах свободи, демократії та щастя.